Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Запоріжжя дочекалося. Міська влада планує дати гроші на генератори для ОСББ, ЖБК чи керуючим компаніям. Обіцяють компенсувати 80% вартості генератора, але не більше ніж 30 тисяч гривень. Сплачувати за техніку має виключно юридична особа і лише через банк. Потім відповідну заяву та ще 100 з документів потрібно буде подати до департаменту ЖКГ міськради. Депутати мають проголосувати за це рішення на найближчій сесії. У Запорізької АЕС новий російський директор, звісно, фейковий, як і все орківське на тимчасово окупованих територіях. Росатом призначив головним на ЗАЕС Юрія Чернічука. Свого часу він був ВО головного інженера станції. Натомість український енергоатом призначив виконуючим обов'язки директора станції Дмитра Вербицького, а головним інженером Ігоря Мурашова. Гвалтують, грабують і дебоширять. Окупанти у Мелітополі показилися. Багато з них приїхали до міста після своєї поразки у Херсоні. За зіпсовану репутацію настоящего военного русняві коменданти кидають своїх вояк на підвал і погрожують розстрілами, але ж толку з цього, звісно, ніякого. Традиційно по свинособачому росіяни поводять себе і в Приморську. Там пограбували чи не всі бази відпочинку. Звісно ж, вивозять унітази, телевізори та інші побутові дива техніки. Втім, деякі бази стоять цілі та неушкоджені, як, наприклад, дорожник, прибій та мотор. До речі, про мотор, точніше, про його колишнього президента. Суд вирішив поки залишити підозрюваного у держзраді Богуслаєва під вартою. Дід, звісно ж, усе заперечує. Каже, просто був головним конструктором і просто малював креслення. А всі ото думають, що він керував заводом. Та й взагалі у Богуслаєва проблеми зі здоров'ям. Каже, йому потрібні крапельниці та УЗД, бо в нього тромби і кров тече. Які ж всі навколо жорстокі. І знову ЗСУ добре просмажило русню. В інженерному Пологах та у Токмаку стало на сотню більше поранених орків. 5 одиниць техніки пішло на металобрухт. Підписуйтесь на Telegram-канал П'ятої редакції, аби завжди бути в темі.